Привіт, друзі! Мене звати Максим. Я приготував для вас загадки, але потрібно не лише відгадати, а й знайти це на картинках. Готові? Тож почнемо. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак, молодці. Повітрям теплим підігріта, куля різнобарвна. В кошик сів і полетів високо, захмарно. Так, це повітряна куля. Молодці. Наче бабка рине завжди у політ, не лишає в небі слід. Легко вгорі кружляє, все гуде і не замовкає. Так, звичайно, це гелікоптер. Полум'я клубком вирує, гуркіт, аж луна пішла. Це вона отак стартує, швидко крила, мов стріла. Молодці, розумнички, так, це ракета. Малята, а як це все назвати одним словом? Вірно, транспорт. А який це вид транспорту? Звичайно, це повітряний транспорт. Літак – це дуже великий і гарний літаючий апарат, здатний літати в небі завдяки своїм потужним двигунам. Ще в нього є великі крила. Давайте разом скажемо: літак. Молодці! Гелікоптер підіймається високо в небо завдяки своїм лопастям, які дуже швидко обертаються і створюють підйомну силу. Скажемо разом: гелікоптер.
Повітряна куля може літати в небі завдяки тому, що наповнена газом, який легший за повітря. Коли газ усередині кулі стає теплішим, він починає підійматися вгору, і куля зі всіма, хто всередині, починає підійматися у повітря. Давайте разом скажемо: повітряна куля. Ракета – це такий транспорт, який літає в космос, а люди, які керують нею, називаються космонавтами. Скажемо разом: ракета. Молодці, малята! А тепер давайте разом порухаємось та згадаємо все, що сьогодні почули.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, Ти у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, гелікоптер.